Рада знов всіх вітати. Доброго та мирного ранку! Послухайте загадку і скажіть, про що сьогодні піде у нас розмова. Не сіють, не саджають, самі виростають. Як ви гадаєте, що це? Так, правильно, це волосся. У наших тоненьких волосків дуже складна будова. Якщо подивитися на них в мікроскоп, то можна побачити, що волосинки не гладкі, а лускаті. Волосся має корінь, ось він. В центрі кожної волосинки знаходиться речовина, яка живить волосся. Волосся оберігає нашу голову в спеку від сонячного удару, а в морози від переохолодження. І щоб його не пошкодити, ми влітку одягаємо капелюх, а взимку шапку. Ми всі різні, і волосся у нас теж різне. Тонке, в'юнке, і колір волосся різний. У волосі міститься речовина, яка надає колір вашому волоссю. Діти, існують певні правила догляду за волоссям. Мити його раз на тиждень, застосовуючи засоби догляду за волоссям. Полоскати обов'язково чистою водою, промакувати рушником, а потім дати висохнути на повітрі. Розчесувати волосся бажано дерев'яним гребінцем або масажною щіткою, якщо це довге волосся. Гребінець по мірі забруднення потрібно промити в теплій мильній воді. Для росту волосся потрібно теж вживати певні вітаміни. Щоб мати гарний вигляд, обов'язково треба відвідувати перукарню, підстригати своє волосся. І там досвідчені стилісти, ще так називають перукаря, зроблять з вас справжніх красоток або красенів. Діти, а хочете спробувати себе в цій професії? Давайте разом з вами зробимо зачіску за допомогою олівця, пензлика або фломастера. Наприклад, ось такі. Це зовсім не складно. Я вірю в вас, ви все зможете. Спочатку треба намалювати простим олівцем обличчя овальної форми. Це буде базова основа всіх малюнків. Визначити потім пробор волосся. І потім за допомогою лінії від пробору малюємо вниз довжину волосся і формуємо зачіску. Ось так. Наносимо лінії близенько, одна до одної, і розфарбовуємо все. Потім домальовуємо деталі обличчя, і вийшов у нас цілий портрет.
На базовій формі круговими рухами створюємо курчаве волосся, ось такі завітушки. Колір волосся на ваш розсуд, ви художники. Друзі мої, не бійтесь малювати, це так цікаво. Коротка зачіска дуже проста, ті самі лінії ліворуч від пробору коротенькі і праворуч довші. Можете намалювати вуха з обох сторін, потім промальовуйте деталі обличчя. В мене вийшли такі зачіски, які вийшли у вас. Чекаю на зворотній зв'язок. Гадаю, що ви, дітки, будете дотримуватись правил догляду за волоссям. І не тільки за ним, а й за всім тілом. Будьте здорові! Дякую за увагу і до зустрічі!